Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
За кордоном пропонували ампутацію. На Франківщині німецькі та українські хірурги намагаються врятувати ногу військовому.
Ну, ось така от була рана. Бачите.
Яка ситуація із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції на Прикарпатті?
Найвища кількість захворювань це може спостерігатися відповідно у, на початку зимових місяців.
На Франківщині діти написали майже шістсот листів у межах акції «Святий Миколай іде до сиріт».
Дуже багато просять теплий зимовий одяг, тому що це така, ну, необхідність.
Ну, ось така от була рана. Бачите. Ну, десь калібр сьомий. Я так думаю.
Військовослужбовець вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Артем Васильєв із Сумської області розповідає, що підписав контракт на військову службу в дві тисячі двадцять першому році. З його слів, бригада, у складі якої він воював, однією з перших почала давати відпір російській армії під час повномасштабного наступу. Боєць показує рубець на руці, де залишився уламок від снаряда. Але найбільше у цих боях, каже, постраждала нога.
Нас перекинули е, город Рубіжне. Там боролися за це місто. Два місяці боролися. А потім в Сєвєродонецьк. Після Сєвєродонецька мені і попало в ногу. Ну, ось так. Мені дуже сильно повезло, що мимо нас якраз в цей час проїжджав Хаммер наш, і мене заодно забрав.
Артем розповідає, що від червня дві тисячі двадцять другого року і дотепер йому провели двадцять одну операцію. Нещодавно він приїхав з Польщі до Івано-Франківської області на чергове хірургічне втручання. За кордоном йому пропонували ампутацію ноги, а в Україні пообіцяли зберегти кінцівку, каже Артем Васильєв.
Пробував переконати польських лікарів, що показував, ну, дійсно, дивіться, навіщо її відрізувати, якщо вона, ну, працездатна. Не така, як раніше, але все одно, ну, моя нога, очікую, ну, що все вийде, як треба.
Зараз Артем перебуває у першому добровольчому хірургічному шпиталі в Івано-Франківській області. За кілька хвилин у нього операція. Шанси зберегти кінцівку військовому високі, розповідає доктор медичних наук, травматолог-ортопед Вадим Сулима. З його слів, проводитимуть операцію Артему українські та німецькі хірурги. Вони, каже, приїхали сюди на декілька днів, аби допомогти українським колегам.
Людина самостійно приходить навіть без палички, наступаючи на ногу, З косметичними дефектами і функціонуючою норицею, що є показаннями до висічення нориці, до пластичної операції для того, щоб користатись більш таким звичайним ортопедичним взуттям. В даному випадку ми сподіваємося, що це буде одні з завершальних операцій, які на такій стопі можна провести.
Матір Артема Ірина Васильєва каже, налаштована тільки на позитивний результат.
Дуже страшні моменти, але, на жаль. Тяжке поранення. Видалили одну третину цієї стопи. На жаль, десь на якомусь етапі з'явилася інфекція, трошки не додивились, ну, звідси багато було ускладнень. Але, на, дякувати Богу, на, на даний момент вже він ходить. Все, ну, треба оці останні цикл операції, аби син мог повністю вже ходити своєю ножкою. Боротися, тримати кулачки, молитися і боротися до кінця.
Про те, як відбулася хірургічна операція на Артемовій нозі, розповідає Вадим Сулима.
Якщо сказати в сукупності, що ну, це не є та реконструкція, яка інколи затягується на багато годин. Це є стоншення клаптя, це є висічення нориці, це є переміщення переміщеного клаптя для усунення тих келоїдних деформацій, які, на жаль, були ще як залишки тої травми.
У першому хірургічному шпиталі троє хірургів, які приїхали з Німеччини, провели українським військовим п'ять операцій різної складності на кінцівках. Усі безкоштовні, говорить директор медичного закладу Станіслав Онищук. Найдовша операція, яку проводили, на кисті руки, каже, тривала сім годин.
Ми висловили ті труднощі, з якими ми стикаємося при е, оперативному лікуванні пацієнтів, і якісь ті речі, які ми вміємо мало, але потреба в них є. Ми тоді говорили про пересадку великих клаптів шкіри на судинній ніжці, про нарощення костей методом маскулет і про заміщення великих дефектів шкіри.
Хірург-ортопед із Німеччини Вольф Мучлер, який брав участь у цих операціях, розповідає, що чотирнадцять українських військовослужбовців лікуються в університетському госпіталі, де він працює. Медик каже, що часто їздить різними країнами світу, де ділиться своїм досвідом роботи. До України приїхав вдруге.
Before we came,
Перед тим, як приїхати, ми через переписку довго обговорювали із українськими колегами усі можливі операції, які можемо зробити.
We had an exchange via email with all, most of the cases we have seen here, we saw them in advance. And we had a discussion in Germany, and then we did a feedback, and then we said, okay, these are these and these patients we like to see here that we can decide what really should be done.
Обговорили, які завдання ми маємо вирішити внаслідок цих операційних втручань. Вибрали конкретних пацієнтів. Приїхавши, ми ще раз оглянули всіх пацієнтів спільно із івано-франківськими лікарями.
And we did this.
Зі слів Станіслава Онищука, до Івано-Франківської області проводити операції військовим приїжджали троє лікарів з Мюнхена – пластичний хірург та два хірурги-ортопеди. Проводили хірургічні втручання протягом трьох днів. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Лікарка-терапевтка Івано-Франківської міської поліклініки номер один Тетяна Сем'янчук розповідає, що упродовж останніх семи днів приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків зросла кількість її пацієнтів з симптомами застуди, грипу та ковід дев'ятнадцять у порівнянні з попереднім тижнем.
Щодня, як до лікаря-терапевта, звертається ну, чотири, п'ять, шість пацієнтів може бути з такими симптомами. Особисто в мене так, я бачу, що збільшилася кількість пацієнтів. Ну, навіть сімейно, тобто приходить хтось один з родини, через день-два вони вже приходять, чи там діти, чи навпаки батьки, тобто один одному передається інфекція. У більшості це грип застуда. Швидше зараз за все застуда, бо на грип ми бачимо трошки інші симптоми. Найперше це є, ми пропонуємо вакцинацію проти грипу. Кожен пацієнт може звернутися до свого сімейного лікаря, який дасть направлення на вакцинацію.
Вадим Лісовський прийшов у міську поліклініку номер один, аби щепитися проти ковід дев'ятнадцять. Чоловік каже, це його четверта доза вакцини. Востаннє він імунізувався проти коронавірусу рік тому.
Ну, це, це гарантія безпеки мого життя і, і гарантія людей, які перебувають раз, разом зі мною.
Вадим – один із шести людей, яких п'ятнадцятого листопада вакцинувала проти ковід дев'ятнадцять медсестра кабінету профілактичних щеплень міської поліклініки номер один Ольга Майдаченко, розповідає медикиня. За її словами, станом на дванадцяту тридцять цього дня на вакцинацію проти грипу до неї не приходили. Щеплення проти грипу є рекомендованим і вакцину потрібно купляти самостійно. Імунізація проти ковід дев'ятнадцять, як і раніше, безкоштовна, розповідає Ольга Майдаченко.
Наразі є від коронавірусу Pfizer у нас. На сьогоднішній день у мене ще дванадцять доз. Ну, я сьогодні флакон докінчую і там ще, ну, потім як треба буде, ми ще отримаємо.
Начальник відділу епідеміологічного нагляду, спостереження та профілактики інфекційних захворювань обласного центру контролю та профілактики хвороб Всеволод Кушнірук розповів, що упродовж минулого тижня з шостого по дванадцяте листопада приблизно шість тисяч жителів області захворіли на ГРВІ. З них у ста сімдесяти п'яти людей підтвердили ковід дев'ятнадцять. Приблизно стільки ж прикарпатців хворіли на ГРВІ і позаминулого тижня, однак кількість випадків ковід дев'ятнадцять тоді була більшою – двісті двадцять три, говорить Всеволод Кушнірук.
Найвища кількість захворювань це може спостерігатися відповідно у, е, на початку зимових місяців, тобто це може бути грудень, і також можуть фіксуватися підйоми захворюваності, це е, такі місяці, як, можливо, лютий і якраз березень. Тобто в даному, в даних місяцях ми фіксуємо підвищення рівня захворюваності на ГРВІ.
дев'ятого листопада на сайті Міністерства охорони здоров'я написали, що від початку жовтня до п'ятого листопада на ГРВІ, а це застуди, грип та ковід дев'ятнадцять, в Україні захворіли понад шістсот дев'яносто дві тисячі людей. Як йдеться у повідомленні, з тридцятого жовтня до п'ятого листопада зареєстрували понад сто тридцять сім тисяч випадків. Івано-Франківщина у четвірці областей, де зафіксували найбільше хворих.
Всі випадки ГРВІ можна пов'язати з тим, що відбувається інтенсивний процес навчання, діти контактують між собою, відповідно і реєструються випадки серед дитячого населення.
Також тут можна виокремити такі факти, як і зміна температурних умов. Якщо порівнювати відповідно епідсезони, тобто даного року, початок епідсезону, і відповідно аналогічні періоди минулого, тобто у нас спостерігається більш схожа картина. Тобто для кожної області відповідно є своя притаманна характеристика відповідно епідпроцесу, і в кожній області вона частково також може відрізнятися в силу певних причин.
Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Львові хірурги із трьох міст України провели ротаційну пластику ноги дівчині із Івано-Франківська. У неї діагностували рак кісток у віці вісімнадцяти років. Лікар-онколог Юрій Томащук розповів, що дівчину лікували у Івано-Франківській дитячій обласній клінічній лікарні. З його слів, вона отримала шість сеансів хіміотерапії, проте хвороба прогресувала. Медики чотирьох медзакладів, двох з Києва та по одному з Івано-Франківська та Львова, після кількох консиліумів вирішили провести складну операцію – ротаційну пластику, каже хірург Олександр Калінчук. Так, пацієнтці видалили уражені саркомою кістки, частину стегна, гомілки та колінний суглоб.
З доступних нам джерел ми не чули, щоб в Україні таку операцію проводили. Радилися з нами, з нашими іноземними колегами і зберегти колінний суглоб цій дитині і замінити його на протез е, штучний внутрішній неможливо. І тому в світі була розроблена операція, яка називалась, називається ротатіопластика, коли видаляється сегмент кінцівки, гомілка ротується на сто вісімдесят градусів, тобто розвертається на сто вісімдесят градусів таким чином, щоб п'ята дивилася вперед. І гомілково-ступневий ступневий суглоб в такому випадку починає виконувати функцію колінного суглобу. Протезисти говорять, що якщо є колінний суглоб, то є е, нормальні рухи в кінцівці.
Ця операція передбачає збереження функції кінцівки, щоб потім зробити і плюс судинно-нервовий пучок зберігається, щоб потім зробити зовнішню конструкцію для повноцінного соціального життя.
Гарний кольоровий папір. Наклеюєте наклеючку, прізвище, ім'я і заклад, у вас яблуню, бо це головний документ. По цьому Миколай дитину викликає на сцену і вручає подаруночок.
В офіс благодійної організації «Мальтійська служба допомоги» жертводавці принесли двадцять подарунків від Святого Миколая для дітей зі спеціальних освітніх закладів Івано-Франківщини. Про це Суспільному сказала волонтерка благодійної організації Валентина Палюга. З її слів, цього року вони отримали приблизно шістсот листів до Святого Миколая, які написали діти із вісімнадцяти закладів. Кожен охочий до двадцять шостого листопада може прийти, взяти дитячий лист, а натомість принести подарунок. Наразі залишається ще орієнтовно двісті листів, каже Валентина Палюга. Окрім замовлених подарунків, можна приносити солодощі, засоби гігієни чи жертвувати гроші. Акцію «Святий Миколай іде до сиріт» Мальтійська служба допомоги проводить упродовж двадцяти років, каже Валентина Палюга.
Дуже багато просять теплий зимовий одяг, тому що це така, ну, необхідність для них.
Хтось там просить улюблену іграшку, хтось там зараз дуже популярні картини по номерах, але однозначно основне – це всі у Миколая просять миру. Крім того, в нас є заклади, які не пишуть листів, це геріатричні будинки, але до них Святий Миколай їде також, тому що вони теж цього потребують. Для них ми готуємо подарункові набори у вигляді солодощів та гігієнічних наборів. І це теж насправді дуже важливо, і просимо наших жертводавців про те, щоб долучалися також таким, таким чином, оскільки потребуємо цього в великих кількостях.
Я приношу гроші, тому що купити подарок, є дітки багато заказують. <laughs> Я на все такий подарок, що то потрошки що здало, то коли як. <laughs> Сьогодні вийшло так, що взяла пенсію, п'ятсот дала. Най Бог допомагає дітям.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.